Добрый вечер всех на моем канале. <clears throat> Сьогодні ми розпакуємо очередной травмат. Чоловік нам підвіз, передав. Заодно доповнимо питання по руберу. Некоторі пишуть: рубер, рубер, рубер. Заодно й ми переговоримо. Да, чоловік віз по дорозі, запакував у коробку. Мало ли, каже, пости, каже. Запчасті взяв, короче, да, каже. Да. Запакував. Так, ми сейчас візьмемо і розпакуємо. Да, ось так от. Чоловік кинув заодно нам і розписку і копію дозволу. Ось бачимо, да, тут все, що все легально і законно в даному варіанті. Да. Так. Номер контакта по доработке: 066 516 25 58, 066 170 71 28, 098 360 37 40. Писати на месенджері, на WhatsApp, Telegram, Signal. Не переживайте, вам там все ответят. Думаю, понятно, да. Це стоковий двінашка. Бачимо, да. Стокова двінашка. Люфти мінімальні. Бачимо, да, то есть мінімум. То есть. Він новий, ну, практично новий. Чоловік його купив, з нього постріляв. Побачив, що він сверх ефективний, без доработки. Да, і все. Пружина не рідна. Бажано поставити рідну. Бажано. Ну, опять же, рідну на всі стокові набої. Ну, стокові — це магазинні. Заводські їх тяжко назвати, тому що завод — це якісь допуски. А зараз допусків немає. Ну і раніше їх особо не було, но тем не менее немає. Да, поэтому так вот.
Пружина це щось непонятно. Непонятно. Бачимо, да. Зараз попробуємо поставити одну бойову маленьку. Подивимося, спарується вона чи ні, інтересно просто. О. Так. Ну да, вона парується, да. Угу. Є таке, да. Ну, ця не підходить, тому що, бачите, вона тормозить, то есть, бачите, все, вона скрипить, чуєте, вона не підходить. Ми щас. Да, в чому нюанс ще? У кого є такі травмати, всегда купіть собі запасний комплект. Ну, щоб потім їх не шукати, не бігати десь, замовляти десь. Не підходить, бачите. Дві не підходить, так, о, бачите. І теж, бачите, скрипить і конфліктує, не підходить. Чуєте? Чуєте, бачите, не підходить. Чуєте, не підходить. Ну, не підходить. Чуєте? Не підходить. Бачите, дивіться. Не підходить. Так, зараз подивимося. Ще подивимося в наші запаси, ще зараз подивимося. О! Оце друге діло. А ну зараз. О, да. Все, питань нема. Бо думав вже лізти вже в запаси вже. Ну ось так це бойова пара. А ось якщо його взяти, ось вона. Дивіться, во-первых, вона має другий діаметр, бачите, як дивіться. Тобто це йде, скоріш всього, на затвори фрезеровані, бойові. А на плавлені вони чуть не підходять. Бачимо, да, дивіться. Чуть вони, скажімо, не підходять. Тепер по накльопам, дивіться. Бачите як? Накльопи вже є. Дивіться. Оці накльопи оцього, тому що розвертки не було. Пружина була подобрана, скажімо, не правильно, які ставили маслята хоча б Hunter Arms, там, де у них вже 70 джоулів. І від цього були накльопи. Бачимо, да? То есть, от. І дуло тут почему-то під 5,6, а должно бути 5,7. Вообще-то, ну, должно.
Не мені вам розказувати, що должні вже і Крим забрати, Маріуполь, но цього не буде. Отак от. Так що ось такі нюанси. Тобто, якби можна поставити одну маленьку і його. Ось можна, да. Бачите, як бітки йдуть у перехресть. То есть, да, как бы, да, ну, можна, ну давайте попробуємо. Подивимося, це буде краще, ніж бойовий комплект, чи ні. А ну, ні, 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 ні. Бойовий комплект буде краще. Я оцю його одну знімаю і ставлю оцю бойову. Та ну, зараз подивимося. О, ну це краще, да. Це краще. Оце мені більш подобається. Подобається. Бачимо магазин. Магазин. Угу. Магазин бойовий, не сварний. Ну, до лінії губки, понятно, тут бачимо, да, то есть питань немає. То есть, ось так от. Механізм. Зараз подивимося. Сварний, удешевлений по цьому. Ну, просто йде діаметр 5,6 і врезка під пулю, там, де пульний вход. То есть, то я завужую на максимум. Хто стріляє з травматів цих, дивіться, щоб ваша рукоятка була чуть така піджата, тому що я лише взяв його в руки і чую, що вона тут чуть підпущена. Да, бачите, є. Поэтому так, снимаємо її правильно. Це відпускаємо трошки з цього боку і з цього боку. Ось, бачите? Аж потім тільки і викручуємо вже. Ось так от, да, то есть не, ну, не бажано все знімати повністю з одного боку, а потім знімати повністю з другого боку. Не бажано. А бажано, то есть, якби відкручувати равномірно. Дивимося тепер закалку. З цього боку немає, з цього є, да. Ось вона. Смазано, чи чисто все, дивіться, ось бачите, ось воно. Це закалка в травму уровень. Оце ось. Да, то есть ось так от.
Смазка балістолом. Вонючим таким, я його страшно не люблю, ну хазяїн барин. Що кому, конечно. Да. Так, з цим це понятно. А, що тут треба заробити? Полировка, шліфовка патронника, розвертка в стволі, пульний вход на переход на конус, бойовий комплект пружин і маслята цей ставимо вже, скажімо, більше, ніж стокові. Бачимо ось робочий ход. Ось, да, то есть, і бачимо ось накльопи. Бачимо, да, вони ось вони кружком. Ті накльопи. Постріляв він небагато. Вистрілив десь примерно з 200, може 300, не більше. І бачимо результат. Да. Тобто, потім це говорить, що без доработки табу. Все, табу. Так, тепер ще питання таке є по руберу. Як там вам говорять, райбер на нього, рубер в 45 калібрі. Такий у нас є сьогодні не на доработки. Ми його теж подивимося вже в цьому відео. Ось він. Це ми брали, доробляли. Бачимо його дуло. Бачимо, да, то есть, якби, ну, несоизмеримо, да, то есть, якби, блін, тут вже під бойовий діаметр. Тепер візьмемо його набой зараз. Просто пример вам такий зараз покажу. Це травмат уже дороблений. Там ми робили не повністю, а робили лише у ньому поліровку, шліфовку патронники, пульний вход і переход. А цей діаметр вже був з завода. Ішов 7,6 ішов вже з завода. Це почти бойовий діаметр вже йде. І ось зараз вам покажу набої. Довели ми його до 200, що бачимо, да, как бы мощну і кучеряву. Сейчас ми покажемо. Візьмемо заводський фортовський набій такий, бачимо, форт, да, ми бачимо. І візьмемо Собер Т. Патрони ахові.
Мощі немерено, 22 джоуля. Ну і бачимо, да, то есть, якби уровень. То есть, да, бачимо. Ну, це нехай з пулі втоптано. Давайте візьмемо ось такий, допустим, наш примерно такий. Бачимо, да, то есть різниця яка, то есть, да. Різниця огромна. Бачимо, то есть, да. Щось плохо воно фокусирується. Вроде й телефони хороші, но взяв воно. О, отлично. То есть бачимо, да, то есть, якби що, ну, то есть калібр має значення, да, то есть поставлю я отак от. Пулі у мене теж були десь, но не будемо зараз про них, тому що плюс цього изделия, плюс його. Воно має дуже велику останавливаючу дію. Ну, опять же, не в стоке, конечно, <laughs> у 50 джоулів. Там набій, по-моєму, з заводу має 51 джоуль, по-моєму. Ну, ні о чому, конечно. Це ми доробили чувакові на двохсотку, знайшли набої, нарили бо теж Форт Рубер, бачимо, да, то есть нарили на 220 джоулів. Ну, це мощно, конечно, да. Стріляли ним, ну, конечно, б'є він дуже мощно, там питань нема, конечно, да. То есть, конечно, ну, класно б'є, все, но це плюс його. Мінус цього травмата. Від цього травмата. Ну, именно не травмата, а калібра именно. Мінус в тому, що дефіцит в набоях. Найти їх крайне важко. Раз. Два. 8 тире 16. Бачимо, да? То есть, ну, разница огромна, да, допустим. Бачимо, да, то есть, сделано, да, то есть 8 і 16. Я думаю, що 16 переборе, чим 8.
Дальність. Ну, дальність, ну це ж травмат, це ж не якась там снайперська. Травмат любий ефективний, законний на метрів 7. Самооборона йде там до 7 метрів, а вообще-то 5. На 10 можу от уже признати вже нападіння. То есть, поэтому суті це немає. Що цей влупе на, допустим, на 7 метрів, що цей влупе. Но цей має велику останавливаючу дію. Ну, опять же, тяжкий удар у доработки, раз. Доробляємо, ну не просто доробити його. І дефіцит у набоях. Все. На каналі, хто хоче подивитися результати рубера, я показував. Тести, стрільби, там раневий канал, там є в дошки, ми лупили, в метал влупили, там є видно, да. Я потом снимал уже после стрельб видео, уже показував там набої, раневі канали показував. Думаю, там все понятно. То есть, да, как бы без, как бы, да. Тем более, що я сам є, я власник одного 45-го калібра. Тому теж маю опыт, ходив, стріляв нам, коли все сравнював із своїм домашнім з 9 калібром, ходив у тірі, ну, колись і Маріуполь наш був. Поэтому, как бы, да, і потерь у нас таких не було колись, да. Поэтому, как бы, є мені з чим сравнювати, ну, скажу так. Великий плюс — це останавливаюча дія. Великий плюс — це раневий канал. Менше пробиває, лучше останавливає. В людей не приміняв, сказати не можу. Брехати не буду, тому що рубер я в людей нікого не приміняв. <clears throat> То есть на сьогоднішній день я вважаю, що рубер штука бесполезна. Як основний. Може, як дополнительний зимою, то есть літом, влітку, да, може, да. Но 8 штук, думаю, що маловато буде. Ще 16 более предпочтительно, даже в другом калибре. Тому ось такі нюанси. Ну, как бы, якось так. То есть, якось так. От і все. У свій час я теж ходив за рубером, скажу, в мирне таке більш-менш время, і ходив влітку, ходив колись. Ну, це колись було, да. Ходив колись я, ну, как бы, Так би якось так. Да. Стоковий рубер стріляє, ну блин, ну ни о чем. Ни о чем. Просто ни о чем. Все. Да. От, в принципі, і все. Ось так. Так, що думайте, рішайте, ну його брати як основний категорично заборонено. Заборонено. Тільки як дополнительный, який у вас вже є травмат. У правильному калібрі, ходовим, що можна на нього завжди можна мати любу і бажану без питань. Ось такий нюанс. Все. Думаю, тут понятно все. Да. Що ще? В принципі, все. Номер контакта по доработке 066 516 25 58, 066 170 701 28, 098 360 37 40. Обращаться по цим номерам на месенджері, не дзвоніть, на месенджері. Там вам все ответят, не переживайте. Мы всегда стараемся быть на связи. Поэтому стільки номерів, щоб десь якесь щось загубилося, ми всегда були з вами на связи. Да, ось как би такий нюанс. В принципі, все. Да. Да, ще один нюанс. Тоже, якщо ви купите рубер, поки у вас не буде бойового комплекту пружин, до доработки ви теж не зможете влупити з нього 200 джоулів набою. Во-первых, їх немає, а от друге, що, ну, не зможете. Вернее, зможете, но потім з нього у вас вже ні чого і не буде. У вас буде дві половинки. Ось так от, да. То есть, якби так. Тепер ще питання таке многое, що брати, двінашка или сімнашка? Друзья мои, сугубо індивідуально. Мені краще нравится, подобається більше сімнашка. Я не знаю, мої пальці, моя ладоня, ось хват, ось все лягає, все вливається, мушки прям нацелювання. Как бы, ну, вот так вот.
По весу. Я не знаю, я не замічаю, що сімнашка тяжелее. Ну, може, й тяжче. Ну, що двінашка тяжче, а сімнашка легше. Ну, не знаю. Ну, сімнашка вона легша, але вона й більше, понимаєте, якось так, да. А сімнашка вона більш компактніша. Тобто у кабуру від ПМ вона входить, влітає без питань. А сімнашка вже ні. Ось такі нюанси. Тепер, що касається по двінашки. Двінашка мені подобається, вона вариться вся, вона, ну, метал є метал. І ми бачимо, да, ось травмат перед нами, да? І бачимо ось один цвіт, ось інший ще цвіт. Це говорить на око говорить, бачите? Це говорить то, що це цельна рамка, а це плавлена рамка. У них даже цвет отличимый, бачите? Ось так. Допустим, если сейчас берем бойовий форт, ну, скажем, бойовий, скажем, це фрезерований, бачимо, да, дивіться, то тут усе ідентично. Тут цвіт, тут цвіт, тут, бачите, все абсолютно тут без питань. Бачимо, да, то есть, ось бачимо, да, то есть ось так. Да. Бачимо, да, то есть ось такий нюанс. Це мій форт домашній, йому скоро буде вже 20 років. Бачимо, да, то есть ось він такий ось. Так. І з косним затвором. Тобто він увесь цельний, увесь у фрезері, плюс бойова закалка у нього, бачимо, да? Від нового він чуть отличимый. І бачимо два різних метала. Ну, вони однакові, і це бойовий метал, і це, тільки це цельний, а це з форми плавлений. Бачите, да? А тут усе йде із цельного металу. Тобто бачимо, да, отак от. Да. Ось такі нюанси. То есть.
Так що такі ось справи. Думаю, все ви побачили. То есть, ну, що брати, дивіться на все того саме. Ще раз кажу. Старий Форт категорично ні. Категорично. Геть даром він вам не треба. Все. Если ви ще в ньому не розбираєтеся, все. Старим фортом даже мастерски не понимают. Все, це зразу вам то буде. Зразу же. Тільки новий з коробки. Все. Купили, доробили, що хочете по маслятам вставили, забудьте. І забули. У вас не проблем більше нема. І ще плюс гарантія. Все. Ось так. Просто все. Все. Ну все, бережіть себе, ще раз номер контакта по подработку, консультирование. Да, ще один нюанс. Друзья мои, прежде чем купити травмат, позвоніть, проконсультуйте. Потім це вам обійде набагато дешевле. Очень многие понакупляли крампаверів, тірексів, а тепер все. Ну просто все, понимаете, вот так. Толку нема і не буде. Лучше позвоніть, дайте тих пару гривень, а якщо немає їх, проконсультуємо вже вас і безкоштовно. Ну, якщо у вас бабки є на дозвіл, травмат є, а на це нема, то ну, блін, ну. Да. То есть, ну, первое лучше позвонить или напишіть, а потом підіть купіть. Да. Щоб не було, що гаряче гімно швидко достигає. Понимаете, все. Так, номер контакта 066 516 25 58, 066 170 71 28, 098 360 37 740. Все туди, вам там все ответять, не переживайте. Все, бережіть себе, робіть покупки правильно. Все. Да, і ще такі нюанси. Хочу добавити. Многие там такие: о, сейчас, сейчас грошей нема, туда-сюда, там то все. Да, друзья мои. <clears throat> Если у вас есть травмат і у вас нема коштів у доробку, зробіть собі таку річ. Купіть газовий балончик. Все. Кофо гарантированно буде мощніше, ніж у вас стоковий травмат. Ось так. <clears throat> Если у вас есть травмат, но у вас немає мощі, вам немає чим себе і свою сім'ю захищати. Ще раз вам кажу, вспомніть Маріуполь. У Маріуполі всі були хороші. Кому вони помогли? Нікому.
Прийшли, вбили, забаранили і все. От так само і це. Якщо у вас цим травматом нема мощі, у вас нема безпеки. Якщо нема безпеки, все остальне вже не має ніякого значення. Абсолютно. Перше це ви і безпека. А потім все остальне. Жінка, любовниця, сім'я, машина, квартира, ремонт. То вже все остальне. Все. Ну кому помогли хороші в Маріуполі? Ну кому? Нікому. Бот убили і все. І все. Ну, в людей були хороші. Ось так от. Безпека. Все, запомніть. Все. Нема мощного травмата, нема чим з кимось о чому-то боротися. І все. Ось так. Почему всі профукали у Маріуполі? Хтось був без бензину, без солярки, хтось собирався там не один день. І от і були бабки. Ну все, отак от. Ще раз вам кажу, перше це ви і безпека. Все остальне вже не має потім значення. І стоковим травматом це сугубо самоубийство. Все. Отак. Все.